Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Яблуні, як і більшість інших культур, має своїх шкідників і хвороб. І важливо знати і розуміти, як вони виглядають та яку потенційну шкоду можуть принести вашим рослинам. Дуже часто садівники втрачають свій весняний запал по догляду за садом. І як наслідок ситуація розвивається по інерції. І є великий ризик втратити той урожай, і ваші зусилля, які ви докладали в зимово-весняний період, виявляться марними. Тож давайте розглянемо, які хвороби та шкідники можуть бути на ваших рослинах яблуні, і головне, розберемося, як з ними боротися. Найчастіше садівники на своїх деревах яблуні зустрічаються з такими шкідниками, як попелиці, плодожерки, різного роду молі, а також щитівка. Дуже погано, коли цих шкідників на рослині багато. Тоді вони виснажують дерево і воно погано росте та плодоносить. Важливо в захисті рослини від шкідників пам'ятати про поріг шкодочинності. Я завжди на цьому наголошую, тому що до певної межі вони не наносять критичної шкоди рослині, плюс є природні хижаки, які знищують певні види шкодочинних організмів. Наприклад, ті ж самі сонечка, золотоочки, різні хижі кліщі і так далі. Але якщо ви бачите, що ваше дерево погано росте, плоди не зав'язуються, не розвиваються, варто шукати причину. Найпершою ознакою того, що на вашому дереві поселилася попелиця, є скручування листків та їхня деформація у верхній частині молодого приросту.
І якщо уважно придивитися, то залежно від виду попелиці ви помітите або ж саму комаху, або характерні пошкодження, які вона викликає. Наприклад, червоногалова попелиця на яблуні викликає скручування листка та появу червоних пухирців на листковій пластинці. Більшість видів попелиць за сезон розвиваються в декількох популяціях. Мало не щомісяця з'являються нові комахи. І головним переносчиком попелиці в саду є мурахи. Тому, захищаючи сад від мурах, ви захищаєте рослини від попелиці. Ще одним дуже небезпечним шкідником на яблуні є яблунева плодожерка. Це той шкідник, який пошкоджує молоді зав'язі, і як наслідок плід або не формується взагалі, або ж він формується вже пошкоджений, через що буде деформований. Всередині плоду, особливо в літніх сортах, часто можна зустріти личинку плодожерки, а в більш пізніх сортах це будуть її продукти життєдіяльності. Такі плоди не є товарними і підходять лише для переробки. Я знаю, що багато хто керується такою приказкою: якщо яблуко червиве, значить воно здорове та безпечне. Це не зовсім правда, адже дійсно часто виробники зловживають засобами захисту рослин, і інтегрована система захисту передбачає обробки рослин мало не кожні 2 тижні. Проте, якщо ви будете правильно доглядати за рослинами, проводити профілактичні обробки, то плоди будуть і безпечними, і нечервивими. Наступною категорією шкідників на яблуні є ті, які пошкоджують листки. Це можуть бути букарки, казарки, різні молі, а також шовкопряди. В чому полягає небезпека поширення цих комах на деревах яблуні? Оскільки вони пошкоджують саме листки, тобто зменшується фотосинтетичний потенціал рослини і, відповідно, менше поживних речовин може отримати рослина за рахунок фотосинтезу. Такі дерева будуть ослаблені і погано зимуватимуть та буде знижуватися урожайність. Яскравим представником цієї категорії є яблунева міль. Її дуже легко помітити, оскільки личинки яблуневої молі, поїдаючи листки, утворюють павутину. І ця павутина перемішується з пошкодженими листками, утворюючи такі ніби як гнізда. Листки, пошкоджені яблуневою міллю, відмирають, і при значному поширенню цієї комахи на деревах яблуні може бути завдано величезної шкоди. Дуже часто ми не можемо вчасно помітити появу того чи іншого шкідника на рослині, тому варто ретельно оглядати свої дерева і при Перевищенні порогу шкодочинності кожної конкретної комахи проводити засоби по захисту рослини. Тобто, якщо ви десь на одному дереві помітили такі павутини з засохлим листям, найпростіше просто зірвати його та спалити. Якщо ж ви бачите, що поширення вже масове, тоді потрібно застосовувати різного роду або біологічні, або хімічні препарати. Це вже буде залежати від того, на якій стадії дозрівання знаходяться ваші плоди. Отож, як же боротися з цими шкідниками, щоб вони не нанесли непоправної шкоди вашому врожаю? Найперше потрібно знати біологічні особливості кожного шкідника, для того, щоб ефективно з ним боротися. Тому що дуже часто люди починають оприскувати свої дерева, коли бачать уже наслідки діяльності тієї чи іншої комахи. Набагато безпечніше та простіше провести профілактичні обробки, і тоді буде достатньо часу до достигання плодів, ви отримаєте безпечний та здоровий урожай. Також дуже важливо знати конкретно, яка діюча речовина діє на яку комаху. Не буває універсальних препаратів. Попелиці чутливі до одних діючих речовин, лускокрилі та твердокрилі до інших. Кліщі – це взагалі ще інша категорія. Тобто уважно читайте інструкції препаратів, в яких обов'язково буде вказано, проти якого класу комах використовується цей препарат. Також там обов'язково буде зазначено, скільки днів має пройти від обробки до збору врожаю, коли ж запізно обробляти дерева від шкідників. Якщо ми говоримо про попелицю і знаємо, що більшість видів генерує нове покоління майже щомісяця, то там обробки можуть проводитися частіше. Хоча, якщо ви з весни правильно організували систему захисту, то в другій половині літа попелиці буде набагато менше, вона не буде така шкодочинна, а пагони наберуть достатньо сили та довжини, і вона не нанесе такої шкоди рослинам. Якщо ми говоримо про плодожерку, то дуже важливо не упустити момент льоту метеликів. Літ метеликів яблуневої плодожерки зазвичай співпадає із закінченням цвітіння більшості сортів яблуні. І важливо не пропустити саме цю обробку, бо потім буде розвиватися іще одна генерація плодожерки, і вони також будуть пошкоджувати плоди. А тепер давайте поговоримо про хвороби яблуні, адже з ними не все так просто.
Найчастіше їх легко помітити саме на листках, хоча деякі хвороби уражають переважно плоди. На плодах дуже часто можна помітити прояви плодової гнилі, а також парші. У випадку з плодовою гниллю яблуко може навіть не достигнути, а покритися гниллю та спорами прямо на дереві. У випадку ж з паршою ситуація трохи інакша, адже до споживання допускаються плоди, які мають незначні плями на шкірці. Ще однією стадією розвитку парші на рослині яблуні є ураження листків. Саме на листках вона з'являється спочатку і потім уже переходить на плоди. Як же виявити перші ознаки парші та за яких умов вона з'являється? Як і для більшості інших грибних хвороб, ідеальними умовами для поширення парші є висока вологість повітря. Це дощова погода або ж часті тумани та роси. Саме в краплині води найкраще розвивається та поширюється ця хвороба. Ще однією хворобою, яку ми можемо побачити на деревах яблуні, є борошниста роса. Вона проявляється в основному на молодих пагонах, які активно ростуть. І характерною ознакою спочатку є поява біло-сизого нальоту. Такі пагони формують недорозвинені, деформовані листки, верхівки таких пагонів часто засихають і вони нормально не розвиваються. Як і в випадку з паршою, борошниста роса полюбляє вологу теплу погоду. Крім парші та борошнистої роси, на листках яблуні іноді можна помітити різні плямистості та іржу. І в якості профілактики захисту від плямистостей листків, борошнистої роси та парші важливо восени проводити профілактичну обробку. При настанні листопада 7% розчином карбаміду обробляють дерева, і в таких високих концентраціях азот має певну фунгіцидну дію і плюс допомагає швидшому опаданню листя. Опале листя обов'язково збираємо та виносимо за межі ділянки. Також при обрізуванні дерев звертаємо увагу на недорозвинені підсохлі пагони, адже на них можуть також зимувати збудники хвороб. Якщо на дереві є засохлі муміфіковані плоди, їх також видаляємо під час обрізування, тому що вони теж є джерелом поширення грибних хвороб на дереві. Не варто садити дерева однієї породи одне біля одного, тому що таким чином хвороба поширюється швидше. Чим більш густо посаджені дерева в саду, тим більш швидко поширюється збудник хвороби. І останній найбільш кардинальний спосіб захисту дерев яблуні від хвороб – це різні хімічні обробки. Ми вже говорили з вами про профілактичні обробки, які ми проводимо до розпускання бруньок 3% бордоською рідиною. На цій стадії при контакті з діючою речовиною гине багато спор різних грибків. В подальшому ви ж спостерігаєте за рослинами, а також за погодою.
Тобто, як тільки погода стає сприятливою для розвитку того чи іншого грибка, варто уважно придивитися до рослин та провести профілактичні обробки контактними препаратами. Якщо ви проводите захист саду біологічними препаратами, то їх слід повторювати кожні 7-14 днів для найкращого захисту. Ще одним профілактичним заходом може бути підбір стійких сортів, адже яблуня має безліч сортів, імунних до різних рас парші. І таким чином ви зменшуєте кількість пестицидних обробок у вашому саду. Наприклад, всім відомий сорт Флоріна є стійким до більшості рас парші, а такі сорти, як Ранет Симиренка та Кальвіль Сніговий, навпаки, дуже вражаються цією хворобою. І оскільки тема захисту рослин яблуні від шкідників і хвороб є дуже обширною, то в ній є багато різних помилок та стереотипів. Про них поговоримо далі. Багато садівників-аматорів вважають, що не можна змішувати інсектициди та фунгіциди. За певними винятками всі препарати прекрасно сумісні між собою. І про це виробник завжди зазначає на упаковці. Також вважається, що якщо сад обробляється лише біологічними препаратами, то ні в якому разі не можна використовувати хімічні. Кожен, звісно, вирішує сам для себе, але на ранніх стадіях, навесні, коли біологічні препарати не можна ще використовувати, адже температури низькі, і крім бордоської рідини ми нічим не можемо захищати рослини від хвороб, тоді, на мою думку, доцільно використовувати хімічні фунгіциди та інсектициди. Деякі з них працюють при температурі від 5, 10, 15 градусів, тоді як для біологічних потрібно мінімум 18-20 градусів. Дехто ж із садівників-початківців взагалі не розуміє різницю між інсектицидами та фунгіцидами, хімічними та біологічними препаратами, і вони погоджуються на рекомендації, які їм дають продавці в магазинах. І як наслідок дуже часто стикаються з ситуацією, коли препарат не подіяв або ще гірше на рослині проявилася фітотоксичність. Фітотоксичність – це пригнічення росту рослини, деформація листків і аж до повного їх відмирання. Неусвідомлена обробка шкодить вашому саду більше, ніж шкідники та хвороби. Тому завжди дотримуйтеся балансу та перевіряйте інформацію. Ще одним поширеним стереотипом або ж помилкою є думка про те, що поки на дереві нічого немає, його не потрібно обробляти. Це частково правильно, але є один нюанс. Профілактичні обробки в періоди, коли сприятливі умови для поширення тієї чи іншої хвороби, або ж в цей час відбувається масовий літ, масове розмноження певного шкідника, захистить вашу рослину від значного пошкодження.
Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Пам'ятайте, що здорове яблуко не обов'язково червиве.